Ось цей чоловік зробив те, про що мріяв, напевно, кожен українець. На цьому відео ви бачите, як Ден Бейлі, тепер більше відомий як Montana Man, відчитує Такера Карлсона. Він називає його найгіршою людиною, яку тільки бачив світ. Раптом ви не знаєте, Такер Карлсон — це колишній ведучий Fox News, який сьогодні активно займається російською пропагандою в Америці. Він називає Зеленського диктатором та їздив у Росію, щоб взяти інтерв'ю у Володимира Путіна, судячи з усього, про Рюрика. Ситуація відбулася у риболовному магазині у штаті Монтана. Ден розповідає, що він побачив, як Такер заходить в магазин, і запитав у нього: "Гей, чувак, ти Такер Карлсон?" На що той відповів: "Ні, але сприйму це як комплімент". Тоді Ден заперечив: "Я б не став би". А далі відбулось те, що ви бачили на відео. Після того, як ролик став віральним, Daily Mail віднайшли Дена, аби взяти у нього невеличке інтерв'ю, в якому він розповів, що в моменті не бачив, як його дружина знімала відео. Однак потім, коли вона йому показала вже готовий ролик, він вирішив викласти його в інстаграм, аби його родичі та друзі могли побачити це відео. Він і гадки не мав, що воно стане настільки віральним. Зараз Ден отримує багато погроз та негативних повідомлень від фанатів Такера. Однак він каже, що все одно не жалкує про сказані їм слова. А що б ви зробили на його місці, побачивши Такера Карлсона перед собою? Пишіть в коментарях.